Couldn't be happier.
Зараз важливіше, ніж будь-коли. Усіх нас як слід підбадьорити. Як лиш тобі до снаги.
Це те, про що я здогадуюсь? Ні. Ти ба! Я в ейфорії.
Палиці вірить кожен.
Because happy is what happens when all your dreams come true.
Ґлінда добра! Це лиха відьма!
Хоч обмахайся тією паличкою, та твої чари не справжні.
No good deed goes unpunished. Я публічна особистість. Від мене чекають підбадьорення.
Фальші?
No good deed goes unpunished.
Ти не здатна встояти.
Хто ж стоїть?
Ти знаєш хто.
Якийсь будинок. Серед хмар кружляє. Я лечу до чарівника.
No good deed goes unpunished.
Принесіть мітлу лихої відьми заходу, щоб я мав доказ її смерті.
Зупиніться, це вже не жарт. Ельфабо, вони тебе знайдуть.
Ти глянь на мене. Не як ти дивишся, а як вони.
I've heard it said that people come into our lives for a reason.
Отже, є план. Або нема.
Маю ідею.
А, слава Озу.
Ти що не чула? Є лиха відьма заходу.
The comet pulls the morning as it passes the sun. Like a seed dropped by a skybird in a distant.
Це все робота лихої відьми!
Who can say if I've been changed for the better? Because I knew you.
Що ти зробила зі мною?
Because I knew you. Because I knew you. I have been changed.
Уяви, на що ми здатні разом.
For good.